Максим, руки! Руки, Макс!
Денис Олегович! Тут манишка лишняя.
Молодцы!
Выбейте!
Давай!
Там Выбей! Выбей!
Нет. Стесняй там Максим.
Давай, давай, еще, ой-ой-ой! Хорош! Давай. Ну, вперед, давайте. Давайте, последняя атака еще разочек. Давай.
Ваня. Ваня, давай, Ваня. Ну, я думаю, что мне не надо.
Давай, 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 еще.
Даня, заморився? Дань.
Ти ще будеш на воротах стояти, чи ти вже закончив кар'єру?
Так, зараз всіх запрошуємо до пожарної машини.
Були веселі враження, радість. Я займаюся футболом шість років. Мені подобається те, що там, ну, просто подобається футбол.
Часто приїжджаємо на гру.
З якими суперниками ви ще грали раніше? З якими командами, з яких міст?
З Березанки, з Миколаєва і з Южного.
Ви сьогодні програли, чи не засмутилися з цього приводу?
Ні, ні.
Це у вас така товариська була гра, так?
Да.
У нас було дві команди з села Коблеве та дві команди з міста Южного. Захід був приурочений до Дня захисту дітей. Просто хотіли зібрати всім дітям, всіх дітей, щоб вони пограли в футбол, відволіклись, відчули цю радість перемоги. І також всі навички, які ми тренуємо на тренуваннях, ми хочемо, щоб переходили вони в ігри, і тому ми стараємось хоча б один раз в три місяці збиратися і грати один між одним. Ми долучилися до збору для машини для сто двадцять шостої бригади. Ми зіграли один тайм і, на жаль, почалась повітряна тривога, і ми всі прямували в укриття, перечекали і продовжили матч. Перш за все, це триває е, на емоційний стан дітей. Вони засмучуються, коли лунає повітряна тривога, тому що час тренування скорочується, а можливо навіть таке, що тренування не відбувається через повітряну тривогу. Чотири команди, трішечки менші дві команди за віком і трішечки старші. В основному це молодші були від семи до восьми років і старші це від дев'яти до десяти років.
Угу. І кожен у своїй віковій категорії.
Так, кожен в своїй віковій категорії. В сім-вісім років була нічия п'ять п'ять, а дев'ять десять з рахунком три один перемогла команда Коблеве.
Давайте розпочнемо так. Слава Україні! Молодці! Всі знають, де ми працюємо? Де? Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Всі знають, чим ми займаємось? А ну, хто знає точно чим? Ну, кажіть.
Ви то, якщо десь починається пожежа або вибух, ви приїжджаєте і рятуєте життя людей і тушите пожежу.
Правильно. Так, дивіться. Наша служба займається не тільки ліквідацією наслідків пожеж, так? А й наслідки прильотів. Ви вже всі дорослі дітки, всі розумієте, так? В нашій державі йде війна, так? Ліквідацією якихось вибухонебезпечних предметів, так? Повіні, все, що стосується надзвичайних ситуацій, так? А всі знають, куди телефонувати, якщо у нас пожежа? сто два, правильно? Молодці.
Покинути без нагляду речі, ні в якому разі не чіпаємо і не беремо додому, так? Добре.
Додому не донесеш, бо зразу взірветься.
Повірте, буває таке, що й доносять. Е, давайте змоделюємо ситуацію. Після нашої перемоги ви поїдете десь до родичів, близьких, рідних, допустимо, в Херсонську область, так? І будете гуляти з, з батьками десь по лісу, так? Ви побачили перед собою якийсь незнайомий вам предмет. Що потрібно перше робити?
Відійти, відійти сто один і визвати всіх. А якщо десь безпечне відстань десять кілометрів, що на десять кілометрів.
Так, дивіться, по-перше, що ми робимо? Ні в якому разі ми не телефонуємо біля нього. Ні в якому разі ми не викликаємо пожежно-рятувальний підрозділ біля нього. Е, перше, що ми робимо, ми запам'ятовуємо максимально місце, де ви побачили цей предмет. Це може бути якийсь орієнтир, дерево, камінь і тому подобне. Зрозуміли? Потім максимально тими же шагами, якими ми туди підійшли, ми відходимо на безпечну відстань назад. Чому максимально тими же шагами? Тому що якщо ви побачили якийсь вибухонебезпечний предмет або незнайомий вам предмет, то вже розумієте, що їх там багато, він ніколи не буде лежати один. Всім зрозуміло? І лише коли ви відійшли, відійшли на безпечну відстань, ми викликаємо кого?
Пожежу.
А ще кого можна викликати? Поліцію. Зразу викликаємо сто один або Національну поліцію за номером сто два. сто три там не поможе. Молодці. Добре. Скажіть, будь ласка, якого кольору взагалі йдуть вибухонебезпечні предмети? У них це найрозповсюдженіший вид е, на відкритих територіях, так? Це можуть бути розкидані гранати, якщо це залишений Б К, або це може бути спеціально розкидані отакі от лепістки. Так, молодець. Це вони на, на плакаті ідеального розміру, тобто вони такі є і насправді. Вони бувають двох видів, щоб ви розуміли. Зелені та ось такі коричневі. А хто розуміє, чому вони двох видів таких, двох кольорів?
Тому що одні, одні можуть або на дерева, а другі можуть в землі.
Ні, вони завжди, вони завжди в землі, а чому так?
Тому що підмінять під кольор лісу, наприклад, впав якийсь листочок.
Під пору року. Тобто, більш зимою, осінню вони розкидають такого кольору, літом під траву зеленого. Зрозуміли? Щоб ви зрозуміли, дітки, сила спрацювання від п'яти кілограм. Вона йде в пластиковому корпусі. Коли людина наступає, воно лопає і взривається. Так, хлопчики і дівчатка, дивіться.
У нас в Україні є два найрозповсюдженіших види вогнегасників. Це у нас порошкові та вуглекислотні. Запам'ятайте це. В чому їхня різниця? Тут на прикладі у нас порошковий вогнегасник. Як бачите, дно у нього плоске, тобто він може отак стояти у нас. Вуглекислотний вогнегасник у нас так не стане. Він у нас з полуовальним таким дном, і він буде набагато тяжче, він з товщого металу зроблений, тому що там більш високий тиск в ньому внутрі. Вогнегасна речовина тут, якщо він порошковий, то що?
Порошковий.
Порошок, молодці. Дивіться, принцип дії. Нижня ручка у нас непохитна, верхня натискна. Як ви сказали, що всі вже вміють користуватися гранатами, так?
Я не вмію.
Дивіться.
Зажимаешь чеку, достаешь.
Є запобіж... є, є такий от запобіжник, бачите?
Сейчас на нас все.
Одною рукою держите, якщо вам тяжко, ви можете покласти його на землю. І витягуємо. Тут у нас з другої сторони пломба, вона дуже легко зривається, тобто навіть ви його легко видірнете.
И на нас сейчас все.
Якщо це відкрита територія, підходимо, визначаємо, куди дує вітер, щоб ви не йшли на полум'я. Зрозуміли? З іншої сторони, тобто за вітром, ми підходимо до полум'я на безпечну відстань. Відстань ви зрозумієте самі. Тобто не, немає визначених яких-то меж відстані. Відстань ви зрозумієте самі, самі, коли почне вже припікати. Рукою. І гасимо. Це буде набагато ефективніше, якщо, чим ви будете просто зверху його засипати. Зрозуміло?
Так.
Так. По вуглекислотним вогнегасникам ви маєте в школі вже їх бачили, я думаю, сто відсотків. Вибухонебезпечний предмет. І друге, ми відходимо на безпечну відстань. Не чіпаємо, не рухаємо, не беремо в карман і пішов корішу, дивись, от диви, що я знайшов, так? Ні в якому разі ми цього не робимо. Так само звичайні патрони, набої, так? Як ви рахуєте, звичайний патрон являється вибухонебезпечним предметом?
Да.
Можна його кидати об землю, бити молотком, нести домой? Молодці, тому що бувають, трапляються і такі випадки у нас.
І спеціальне обладнання для відкривання дверей, гідроінструмент, шансовий інструмент. Також у машині знаходяться, як в народі кажуть, шланги, але це називаються пожежні рукави, які мають довжину двадцять метрів з з'єднувальними головками і підключаються до пожежних стволів, якими ми працюємо і гасимо пожежу. В машині знаходяться до п'яти осіб бойового складу, якого перевозить до місця надзвичайної ситуації. Знаходиться колонка. Якщо хтось може бачив, де є у нас люки, ми відкриваємо люк, накручуємо колонку, підсоєдиняємо пожежні рукави і подаємо вогнегасну речовину на тушення пожежі.
Сильно большое. Артем, тебе жарко.
А ну давай.
Нет, чисто посмотрел в окно летом. Очень холодно. Выходишь, а сейчас лето. Тот самый ты
Ну що, тобі тепленько?
Круто, да? Тематичні зошити тримайте.
Хлопці, а хто хоче броніка?
Я! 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 Я!
Тобі, тобі вже много.
Ще разок. Далее будет поливать.
Сподобалось, як почали обливатися водою. Про пожежну безпеку та вибух... вибухові міни.
Чи знав ти раніше про це, чи, можливо, сьогодні вперше дізнався?
Вперше дізнався.
Що саме найбільше сподобалося?
Коли пену запускали.
Угу. Чи раніше ви вже знали про те, про які є вибухові предмети і як з ними поводитися?
Ну, наполовину.
Які ти знаєш вибухові предмети є?
Граната, міна, ракета. Багато яких.
Що треба робити, коли ти їх побачив?
Треба відійти на, на безпечну відстань та викликати сто один або сто два.
До Дня захисту дітей так Одеське районне управління наше Д С Н С України в Одеській області підготували такий захід щодо навчання дітей. Ми і так проводимо ці навчання, їздимо по навчальним закладам, але так як сьогодні такий день, ми вирішили їм ще раз розповісти, ще раз наглядно показати правила пожежної безпеки, як працюють наші пожежно-рятувальні підрозділи та правила Поводження з вибухонебезпечними предметами, тому що, як розуміємо, у нас іде війна, діти мають розуміти це. З моєї практики, я скажу, я вже два з половиною роки проводжу ці лекції. Найбільше дітям подобається мінна безпека, і це, я скажу, добре, тому що діти вже, з моєї, з мого досвіду, я розумію, що два з половиною роки назад діти взагалі не розуміли, що таке мінна безпека. Зараз приїжджаєш в школу, діти вже самі тобі починають щось там розказувати, де граната, де міна, де ще тому і, і, і те саме все. Е, також їм подобається навчання з вогнегасниками. І, напевне, найголовніше, що у них, це подача води через пожежний рукав, через пожежний ствол з пожежно-рятувальним підрозділом. Це у них просто вау. У нас є спеціальний план, розроблений головним управлінням нашим Д С Н С України в Одеській області та спільно з Міністерством освіти. По плану у нас є з залученням сім територіальних громад. І я думаю, що наступний захід у нас буде вже розроблений по Южненській територіальній громаді, і думаю, в районі двох неділь.